Напередодні нашого професійного свята ми завжди підводимо підсумки своєї роботи. Ну, перш за все, за останній рік я хочу дійсно з гордістю сказати, що ми провели багато заходів, які дійсно стали нашими історичними моментами. Колектив своєю наполегливою працею поставив цілі, завдання і перед собою впровадження нових технологій, впровадження такі, які б сприяли якості надання медичної допомоги. І тому рік назад міжнародною компанією Global Certific ми отримали сертифікат якості. Вже проходить майже рік, і ми на сьогоднішній день маємо в слідуючому місяці підтвердити ту позицію, в якій ми знаходимося, тобто підтвердити от своє бажання до руху вперед в наданні якісної медичної допомоги європейського рівня. Це дало можливість нам в січні місяці цього року підтвердити свою вищу акредитаційну категорію, яку ми вже маємо на протязі багатьох років, з новими ліцензійними умовами. Серед багатьох закладів області ми одні з перших, які підтвердили і працюємо в системі якості. Одним з таких великих досягнень є закупівля в минулому році діагностичного обладнання, особливо це ультразвукова діагностична апаратура, яка нами була закуплена за рахунок місцевого бюджету. Це дало нам можливість провадити багато новітніх діагностичних процедур, от, можливість нашим жителям вже на місці діагностувати деякі свої захворювання. Ну, особливо це актуально було, це впровадження діагностики серцево-судинних патологій, УЗІ, ультразвукове дослідження серця. На сьогоднішній день в нашому закладі вже проведена часткова оптимізація ліжкового фонду, яка ми самі знаємо, що нам потрібна була, от, в зв'язку з приведенням до відповідності 60 ліжок на 10 тисяч населення, яке є в нашому місті і на наш заклад. Але згідно постанови Кабінету міністрів, вона виглядає трошки по-іншому у зв'язку з тим, що потрібно ще врахувати ліжковий фонд, який знаходиться в області. Це обласні заклади охорони здоров'я. Тому нам виставлено завдання оптимізувати 120 ліжок нашого ліжкового фонду, нашого закладу. Звісно, якщо ми будемо проводити таку оптимізацію, це приведе до скорочення наших можливостей, зменшення наших функцій і, звісно, неякісного надання медичної допомоги, на що ми не готові сьогодні піти.
В зв'язку з цим в певній мірі нас підтримує міська влада, от, в цьому питанні. Нас дофінансовують для того, щоб ми зберегли всі свої функціональні можливості. У нас скорочення самого персоналу пройшло незначне, всього 17 чоловік покинуло наш заклад, і то це в основному пенсіонери, які прийняли відповідне своє добровільне рішення. Звісно, подальша оптимізація приведе до більш серйозних наслідків, які б ми не хотіли. Медики, звісно, ми проти цього, і бачачи, що ми потрібні місту, що ми потрібні людям, ми будемо боротися все-таки за наш статус. Ми сьогодні хочемо закупити нове медичне обладнання в хірургічне відділення, в операційну, от, рентгенобладнання, яке дасть можливість нам робити малоінвазивні оперативні втручання, більш сучасну апаратуру в реанімаційне відділення. Це і приліжковий концентратор кисню, щоб все-таки зменшити тягар закупівель кисню балонного варіанту. Хочемо купити новий монітор, електрокардіограф, електроенцефалограф. Це все в нас в найближчих планах, а також і діагностичну апаратуру в лабораторію, новий гемоаналізатор, якого в нас практично ще не було. Оце наші самі необхідні завдання для того, щоб ми могли впроваджувати нові технології, нові методи лікування більш сучасного рівня. Тому напередодні Дня медичного працівника я хочу привітати весь наш колектив, всіх медичних працівників, лікарів, медичних сестер, фельдшерів, працівників господарської допоміжних служб з нашим професійним святом. Хочеться згадати колег також і по відділу охорони здоров'я та профілакторію РаЕС, а також всіх медичних працівників і реабілітаційного центру, які працюють в нашому місті. Привітати і побажати міцного здоров'я, щастя, благополуччя, достатку, поваги і порозуміння з пацієнтами. Ну і, звісно ж, професійного росту, далі розвиватися, щоб надавати якісну медичну допомогу як працівникам атомної енергетики, а також жителям нашого міста.